Продається добротне домоволодіння в мальовничому селі Китайгород, що знаходиться в Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Це ідеальне місце для тих, хто шукає спокій і комфорт за межами міста, але з доступом до необхідної інфраструктури. Будинок зведений у дев'яностих роках, має загальну площу вісімдесят метрів квадратних. Він побудований із цегли на міцному кам'яному фундаменті. Покрівля виконана з шиферу, горище сухе, без підтікань, підключена електрика на три фази із двотарифним лічильником день та ніч. Планування дому включає велику веранду, просторий коридор, дві прохідні кімнати, спальню та залу. Опалення в будинку парове та електричне, а також є діюча грубка для додаткового обігріву. Дерев'яні вікна в гарному стані, без щілин. Високі стелі додають затишку і простору. Підлога у спальні та кімнатах дерев'яна, в інших залита і покрита плиткою. Великий заїзд виконаний із залізобетонних плит, а земельна ділянка площею двадцять п'ять соток приватизована і поділена на житловий сектор, господарську частину та сад з городом. Господарські будівлі включають літню кухню з верандою та житловою кімнатою, яка опалюється грубкою, сарай, хлів та великий погріб. Всі споруди доглянуті, побудовані з блоків на кам'яному фундаменті. На території подвір'я є діюча криниця глибиною вісімнадцять метрів. Село Китайгород має розвинену інфраструктуру, розташоване всього за двадцять п'ять кілометрів від центру міста Кам'янець-Подільський, з яким його з'єднує нова асфальтована дорога. Всього за п'ятдесят метрів від домоволодіння знаходиться зупинка маршрутного транспорту, який курсує чотири рази на день. В селі є школа на одинадцять класів, дитячий садок при школі, два магазини. Для любителів природи неподалік протікає річка Тернава, яка впадає в Дністер. А також є ліси з неймовірними краєвидами та безліччю архітектурних та природних пам'яток, які варто відвідати та насолодитися мальовничими краєвидами. Цей будинок – чудовий вибір для тих, хто мріє про життя в спокійному селі і доступом до природи. Не пропустіть нагоду оглянути цей прекрасний варіант. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.